Вас вітає історія дронів, дайджест серії аналізу та фактів історії розвитку Б П Л А. Думаєте, дрони і результати сучасних технологій? Хм, аж ніяк. Прототипам більше ста років. Мавік був далеко не перший. Ну що, полетіли! Безпілотні ідеї хвилювали людство давно. Ще в античні часи міф про Дедала та Ікара, перші мрії про політ без меж. Але особливо активно про дрони згадують, коли починаються війни. Під час Першої світової британці першими спробували створити справжній дрон. Інженер Арчибальд Лоу зібрав команду з тридцяти людей, щоб створити Ruston Proctor Aerial Target – повітряну мішень. Він був схожий на біплан, але без пілота, керувався радіозв'язком. Офіційно це ціль для тренувань, але в реальності це спроба створити радіокерований літак із вибухівкою. Прообраз дрона «Камікадзе» ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Поки британці грали з радіохвилями, в Америці Чарльз Кеттерінг робив свою ставку. Просту, дешеву і смертельно небезпечну. Він створив Kettering Bug. Його запускали з рейкової катапульти. Після зльоту він мав пролетіти сто двадцять кілометрів і впасти на ворога. Він коштував всього чотириста доларів. Це був дешевий серійний дрон-снаряд. Насправді це прообраз німецької фау один. Але ні британський дрон, ні американський жук не встигли на війну. Проте вони стали першим серйозним кроком до безпілотної війни. Минуло понад сто років. І ось подивіться, як далеко ми зайшли. Це український дрон «Лелека». Дві години в небі, радіус дії п'ятдесят кілометрів. Він очі наших підрозділів. Фенікс використовує «Лелеку» в бойових умовах. Це спадкоємець ідей, які зародилися ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це лише початок. У наступному випуску «Дрони Другої світової війни». Підпишіться, щоб не пропустити. Це була історія дронів. До зустрічі! Ефективно. Ну, нехай буде небезпечно.
Ну, отак, мені не, не, не.
Яка різниця?